Чесно, коли ми їхали на Games Day, не очікували нічого видатного від цієї виставки. Але давайте просто подивимось відео і зрозуміємо, що помилялися. Що ж, ми почали випуск з красивих моделей в малій кількості одягу і з великою кількістю випуклостей. А це значить, що випуск вдалий і його можна не продовжувати. Жартую, це playua, і ми на Games Day. Перше, чим дивує цей захід, це привітність охорони, яка то не бажає всіх впускати, то на виході обшукує. А основне, лиця охоронців випромінюють праведну блаженність і вмиротворення. Але, незважаючи на це, захід користувався популярністю. В кіберспорт-арені не було де 13-й сісці, тобто яблуку впасти. На виставку прибули справжні геймери і гравці з багатовіковим досвідом. Чого я так думаю? Бо до тих дівчат ніхто не підходив. Так, я їх згадаю ще разів з 20. Всі стенди з третьою сонькою були обступлені фанатами, наче дикими турками на підступах до Києва. Нам показували дві місії з нового Uncharted в 3D, порти God of War і, звичайно ж, окрасою всього дійства стали мув-контролери, за допомогою яких грали в шутери і відверто дуркували у дитячих іграх. Що ж тоді показували нам, крім роздягнутих моделей і євротуалетів? Ну, перш за все, ми отримали інтерв`ю від розробників нового MMORPG на теренах СНД з назвою Royal Quest. Чесно, від гри важко очікувати якогось прориву у жанрі, але, як повідомив Денис Мальцев, гра матиме безліч фішок і нововведень, а також повноцінний сюжет і, що найголовніше, яскравий і добрий гумор, який передасться цифровими генами від попередніх ігор команди.
И в Рейнджерах, и в King's Bounty юмора было много, здесь будет еще больше.
Що ж, нам залишається лише перевірити правдивість слів продюсера і випробувати гру на бета-тестуванні. Оскільки керівники виставки давно продали душі Sony, то нам показували нову технологію під назвою PlayStation Vita. На демонстрації бавилися у Uncharted, і невелика консолька сильно здивувала графікою на рівні другої Соньки і вище. А поки всіх розважав запальний ведучий, нас ознайомили з проблемами ігрової індустрії України, які готують до випуску проект Metro Last Light. Ми вирішили не говорити про сам проект, оскільки інфу про нього можна знайти у мережі на нашому сайті. Та й не хотілося нервувати людей дурними питаннями в стилі «А чому у вас нема балістики кулі?» або «Чи будуть нові монстри?». Єдине, що прозвучало на тему метро, це питання про схожість метрополітену гри не з російським, а з українським. Решту часу ми обговорювали локалізацію ігор українською мовою чи особливості розробки ігор в Україні.
Звучали і абсолютно неадекватні питання про страхи розробників перед метро. Ну і у фіналі розробники безсоромно заявили, що люблять свою роботу.
Украинский язык очень, очень, очень красивый, классный.
Питання, як його перекласти?
Мы живем в Украине. С удовольствием бы, ну, это можно было тратить ресурсы. Но у нас весь наш рынок СНГ — это потенциально пиратский. И вот это сейчас вот Valve молодцы, Steam, они начинают, для нашего региона снизили цены, чтобы людей заинтересовать покупать не пиратку
Ну вот, да, вот.
Щоб привчити їх до
за
Да.
оплати.
40, а лицензионную, пропатченную, классную версию за 80.
То Valve.
То есть, и, ну, мы к этому идем, но на самом деле до этого еще очень много лет.
Після особистої розмови з нами метровців кинули на шматування фанатськими питаннями, і ми, як справжні милосердні добродії, допомогли їм у знущаннях. То Сновида спитає про тушонку зі свині, то UA Тироні спитає про патрони у грі, а сіська 13 взагалі просто завалить їх безглуздям не по темі. Ви дуже багато говорили про те, що хочете гравців занурити якомога глибше в атмосферу гри. Чи не було у вас ідеї дозволити гравцеві прийняти участь у перетворенні живої свині у банки тушонки?
Насколько я понял, нет. Мы с вами общались, вы произвели впечатление такого доброго человека.
Отже, організатори зрозуміли, що ми від них не відчепимось, і вирішили, що варто цим безсоромникам подарувати футболки і ключі від бети Royal Quest. А ми дотримуємося тактики кнута і пряника. Кнутом вас битимуть моделі, а ми закидаємо вас подарунками. Тому, якщо ви хочете отримати безкоштовні фірмові футболки World of Warcraft і ключики від бети Royal Quest, просто надішліть нам на мейл відповідь на два простих питання: що вам подобається і не подобається у нашому сайті. Просимо казати правду і використовувати для цього не більше двох речень. На цьому закінчуємо розповідь про перший день найбільшої геймерської виставки країни і вирушаємо на заслужений відпочинок.
Дивіться нас на playua.